Побиття першокурсників на Львівщині. Поліція відкрила кримінальне провадження. Леокарт – безготівкова оплата в усіх видах транспорту. Як тренують собак? Запрацював новий кінологічний центр Нацполіції.
Ось це гуртожиток Червоненського професійного училища, що розташоване неподалік від Золочева. І сам заклад, і гуртожиток, де живуть учні, розташовані поряд. Саме тут було знято відео побиття першокурсників училища. Сьогодні до закладу прийшли батьки першокурсників, яких побили старші учні. Розповідають, відео було зняте ще кілька місяців тому.
Крик душі. Душа болить за дитину, що так пострадали і побили.
Взяли, від, зняли відео, а за два місяці дітей настільки настрашили, що боялися сказати.
Як розповідає мама одного із учнів, яких побили, Ольга Бохна, про цю ситуацію дізналась із відео. Про те, що трапилось у гуртожитку, їй син розповів уже після того, як кадри побиття оприлюднили у соцмережах, і розповів, чому.
Що вони пішли там дівчатам помогли, в кімнаті дівчата попросили переставити там ліжко чи там що, і старшогрупники побачили, і покарання. Молодша перша група не має права до, до кімнат дівчат заходити. Вони такі правила старші групи постановляють.
Про ситуацію, що трапилась у гуртожитку училища, телефоном розповів батько п'ятикурсника, якого впізнали на відео, Ярослав Берегуля.
А що я можу вам сказати? Є все на відео, та він зробив поганий вчинок. Ну, все, що я можу сказати, просимо вибачення батьків тих дітей. Що питання буде до адвоката. Не зараз поліції, з адвокатом.
За словами директорки закладу Тетяни Салабай, за рішенням спеціальної комісії училища чотирьох хлопців із відео, яких впізнали, відрахували.
Ми запросили кожного учасника, який був задіяний. Ті діти вели себе дуже спокійно, сказали, що це неправда, що це наклеп. І, а потім вже, коли зрозуміли, написали пояснення. Ми відрахували. Відрахували ми відповідно до статуту, пункт чотири вісім, за грубі порушення учнівської дисципліни або правил внутрішнього розпорядку Д П Т Н З Червоненське В П У.
Учні були відраховані з закладу, вони були виселені з гуртожитку.
Вони можуть мати претензії до директора, звертатися до суду, що їх неправильно звільнили, неправильно виселили. Але ми завжди так будемо робити, якщо будуть такі ситуації.
Нагадаю, за цим фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Хуліганство», повідомили на Фейсбук-сторінці поліції Львівщини. Хлопцям, які брали участь у побитті, загрожує обмеження волі терміном до п'яти років або позбавлення волі до чотирьох років. Ірина Мочульська, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львівщина.
Від сьогодні, одинадцятого грудня, у всіх видах громадського транспорту Львова запрацювала безготівкова оплата проїзду. Розрахуватися за поїздку можна у три способи. Вартість проїзду також змінилася, пояснює директор департаменту міської мобільності Олег Забарило.
Люди мають можливість розрахуватися карткою Леокарт, мають можливість розрахуватися банківськими картками, відповідно, пристроями мобільними з сервісами ен еф сі. А також, якщо вони розраховуються готівкою, відповідно, видається в обов'язковому порядку квиток зі сторони водія. Найдешевший спосіб розрахунку тепер в громадському транспорті – це є валідація загальною карткою Леокарт, тариф тринадцять гривень. І, відповідно, далі, чи це є банківська картка, це є п'ятнадцять гривень, чи готівка двадцять, це є, власне, дорожче.
За словами Олега Забарила, від сьогоднішнього ранку з маршрутів уже зняли шість транспортних засобів, де технічне обладнання працювало некоректно. Щодо пільгового проїзду він залишається. Однак такі пасажири повинні виробити безкоштовну пільгову «Леокарт», говорить директор Львівавтодору Микола Власюк.
двісті одинадцять тисяч пільговиків міста Львова мають пільговий Леокарт. Близько десяти тисяч – це учасники бойових дій. Близько сімдесяти тисяч – це інваліди різних груп. Працюємо над тим, щоб кожна людина, яка має право на пільгу, цією пільгою скористувалася.
На всіх маршрутах Львівської громади запроваджено контроль. Контролери мають спеціальні пристрої, за допомогою яких відслідковують оплату за допомогою картки, каже інженер відділу контролю Львівавтодору Олег Стельмах.
Якщо пасажир не завалідував свій проїзд або не придбав квиток у водія, відповідно, він повинен придбати у контролера штрафний квиток вартістю триста гривень. Зараз у нас приблизно близько двадцяти штрафів вже є. Це, це є. Але ми лояльно намагаємося ставимося до пасажирів. Переважна більшість цих штрафів це є стосовно винесено, вірніше, вони оплатили пасажири, які взагалі не пред'явили жодного е, проїзного документа для перевірки.
Про свій досвід оплати проїзду карткою розповіла пасажирка Анна.
Карткою, е, ну, такою персональною. В деяких автобусах буває таке, що ти валідуєш, а воно, ну, типу, відмову дає, а потім ще раз, і воно вже нормально валідується.
Львів'янка Марія вперше купила «Леокарт» в терміналі.
Я оплачувала готівкою сімдесят гривень, оплатила, шістдесят гривень оплата картки, десять гривень депозит. Чергу стояла на Шота Руставелі, То там закінчилися картки, змушена була прийти сюди.
Купити Леокарт можна в кіосках «Інтерпрес» та в терміналах «EasyPay». Також на сайті міськради є онлайн-мапа, де можна переглянути всі локації продажу та поповнення карток. За словами Олега Забарила, у наступні півроку в мерії працюватимуть над тим, щоб е-квиток діяв з пересадками та можна було придбати абонементи на поїздку. Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із військовослужбовцем, який загинув на війні. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Львівської О В А. Михайло Гец із села Рішин Яворівського району. Із початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації став на захист України. Боронив батьківщину у лавах сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України. Загинув четвертого грудня на полі бою. Захиснику було тридцять три роки.
Бельгійська вівчарка Барс натренований на пошук вибухівки. Цей поліцейський пес їздить на ротації у зони бойових дій. Молодший інспектор-кінолог Вадим Бокало показує, як тренують собаку.
Я зараз буду ставити замінник гексогену. Ну, він має аналогічний запах, але ми працюємо саме на замінники. Давайте я поставлю закладку. Також ми ускладнюємо запах, ну, ускладнюємо роботу для собак. Ми беремо іменно зараз досить маленький, ну, досить маленьку дозу речовини.
Ми з ним також, як, ну, якщо є якби заходи в місті Львові, їздимо там чи в області, також обшуки, там, там якби це замінування, огляди. І також ми, ми з ним були на Сході. Ми з ним були в Херсоні, в Ізюмі і були після звільнення Київської області. Для пошуку вибухівки, також наркотичних речовин, це має проходити це, типу, спеціальний відбір собаки. Тобто собака має бути зацікавлена в іграшці, в апорті. Це не будь-яка собака для того підійде, це треба, щоб, ну, щоб вона мала відповідний характер.
Барс та ще двадцять шість поліцейських собак відтепер проживають і тренуються у новому кінологічному центрі, який збудувала Нацполіція на Львівщині. Тут мешкають як дорослі собаки, так і цуценята різних порід – лабрадори, а також бельгійські, голландські та німецькі вівчарки. Для них звели вольєри, приміщення для карантину та тренувальний комплекс, говорить начальниця відділу організації кінологічної діяльності Нацполіції України Світлана Коломієць.
Саме ці собаки забезпечують безпеку громадян на масових заходах, пошук вибухівки здійснюють, шукають наркотичні засоби, розшукують злочинців або зниклих дітей. І тому наші собаки мають проживати та тренуватися в найкращих умовах.
Цей кінологічний центр обладнаний тридцятьма вольєрами, обладнана всім необхідним ветеринарна клініка.
Зокрема, у ветклініці встановлені апарат У З Д, кардіограф, а також обладнана операційна. Також є спеціальна кімната, де собаки вчаться шукати наркотики. Імітаційну речовину ховають у шафі. Кінолог Андрій Семчук пояснює, чому це робить не він особисто, а його помічник.
Робить це він, щоб я там не, не цей, залишав е, свого запаху, так як я буду працювати з собакою, і вона може мене, ну, тобто, і вона знає мій запах. Ну, то якби, в даному випадку це робить помічник.
За декілька хвилин заводять собаку, який має віднайти так звану закладку. Як повідомив на Фейсбук-сторінці заступник голови Нацполіції Андрій Нєбитов, у кінологічному центрі працює двадцять один кінолог. За десять місяців підрозділ допоміг розкрити вісімсот двадцять один злочин, зокрема сімнадцять вбивств. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.
А я сміюся, потім я журюсь і плачу. Мене дістало і того мало стукає, клацає, а удома пусто, дінь-дон, добрий день, хотіли б поговорити розпусто. Гей, гей, журба.
Гурт «Назва» репетирує свої пісні вдома одного з учасників гурту. Хлопці познайомились чотири роки тому. Павло Гоць та Ярослав Яровенко заснували театральний проєкт «Назва». Планували робити музичні перформанси і назбирали музичного матеріалу достатньо, аби переформатуватись у музичний гурт. У доробку хлопців два повноцінні альбоми, міні-альбом та сингли, які вірусились у тіктоці.
Цигеле-мигеле. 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 Uh, uh, uh. Цигеле-мигеле. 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 Uh, uh. Ой, дай Боже.
Цьогоріч хлопці подали заявку на участь у нацвідборі на Євробачення і потрапили у перелік учасників.
Ми ж хочемо це спробувати. Ми до кінця не знаємо, що ми вмазалися, але це... <laughs> але ми хочемо спробувати, що воно таке. Ми не працювали над, над одним номером ніколи. Ми завжди працюємо mm-hmm. концептуально. А тут треба зробити концептуальний один номер з однією піснею. Так що це цікаво.
Пісню, з якою виступатимуть на нацвідборі, поки не розголошують. Також музиканти планують зйомку відеороботи. Кажуть, пісня весела та з гумором і має сподобатись європейському глядачу.
Навіть коли ми мерч запустили, то у нас дуже багато замовлень. Я думаю, що відсотків тридцять чи сорок нашого мерчу замовляють саме в Європу.
А це вже репетиція гурту «Ягоди». Гурт заснували сім років тому.
Я тоді навчалась на першому курсі, я акторка за освітою, і моя викладачка на той час, Зоряна Дибовська, яка є лідеркою гурту, вирішила створити колектив і покликала мене і ще двох моїх одногрупниць.
Музика гурту – це народні пісні, які переосмислюють та надають їм нового звучання.
Звісно, хоч до рання чи до чекам все кохання гея.
Щодо гастролей, ну, ми насправді бували вже в багатьох країнах. Це була і Словаччина, і Чехія, і Польща, і Угорщина нещодавно ми також приїхали, Люксембург, Норвегії були, в Австрії, Німеччині. Дуже багато об'їздили насправді. І всі концерти, вони є, кожен є особливий насправді. Найбільше, що запам'ятовується з цих концертів, це е, післяконцертне. Тобто, коли люди підходять, просять там сфотографуватися. Є, бували такі випадки, що нам українці приносили якісь подарунки.
Для Євробачення гурт підготував авторську пісню із своїм фірмовим звучанням і зараз активно з командою готують виступ.
Робочий процес класно рухається, і я відчуваю, що це все десь у нас на підсвідомому рівні, бо я можу йти по Львову, і мені сягне ідея, і я по ту ідею пишу, і воно наче типу пазликами, отак ціла команда складається все докупи, ну і це, ну, це круто.
Виступи гуртів можна буде побачити у фіналі нацвідбору у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.